А от що там сніжок там? Сніжок. О, сніжочок. Усім привіт! Вітаю вас у моєму новому влозі. Погода, як бачите, в нас так собі, тому я вирішила трошки зайнятися творчістю, тому беру вас із собою. Я тут вже в фартушку, тут в мене мольберт, моє робоче місце. Коротше, будемо зараз творити. Зараз вирішила вам показати мої квіточки, точніше, в мене в основному кактуси, але є і ось такі <laughs> перли, як ця орхідея. Точніше, це був паросток орхідеї, а тепер це ну, майже повноцінна орхідея, того що тут було тільки а, два листочки, зараз їх вже три, і пустила вона ось таку стрілочку з такими бутончиками. Мені здається, вона дуже класно себе тут почуває, бачите, на дворі <laughs> сніжок. Коротше, це перша така рослинка. Друга моя рослинка ось така. До речі, лайфхак, дівчатки. Хто не знає, чим підперти квіточкою, ви їсте суші вдома, то у вас по-любому завалялися ось ці дерев'яні палички. Ну, то можна їх використовувати ще й отак от. <laughs> Дуже зручно, до речі. Ось такий в мене є красунчик. Ще в мене є алоє вера. Ось так воно виглядає. Теж тут, бачите, воно трошки завжди клонилося в сторону, я його підперла паличками, і тепер воно більш-менш росте пряменько. Було дуже маленьке воно колись, <laughs> але розрослося, дай Боже. Я його вже пересаджувала. Ось так воно виглядає. Якось ось так. Бачите, зелененьке, красивеньке. Я думаю, що воно буде чудово себе почуватися і надалі. Ось так. Ну і переходимо до моєї <laughs> майже оранжереї. Тут мої кактуси. Ось цей жовтенький, він новачок, до речі, його ми нещодавно придбали собі. Ось цей вже давно тут було, коли ми його придбали, в нього було тільки три отаких вушка, тепер пішло вже чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Коротше, ростуть, <laughs> дуже швидко ростуть. Ось цей такий з такими вогняними голочками красивий. Цей, до речі, квітне улітку, коли тепло, але зараз він такий в пуху весь. Цей теж дуже такий підріз, був малесенький. А ось цей зараз я буду пересаджувати, тому що, бачите, він вже трошечки не поміщається, йому замало місця в цьому горщику. Ось тут, ось тут в мене стоїть ялинка. Я не знаю, коли, куди діти цю коробку, тому ви, вибачте, тут трошки не естетичний такий куточок, але дивимось на квіточки, правильно? І ось цю штуку я колись купувала в Пепко, це якщо я не хочу заливати квітку, я оприскую. У мене тут водичка, дуже красиво і зручно. Ось так. А зараз, дівчатки, буду пересаджувати кактус в ось такий величенький горщичок. Тут йому буде більш комфортніше. В мене є земля універсальна, <laughs> двадцять літрів. Вчора заставила купити чоловіка, він хотів поменше, але ну, землі багато не буває, купила двадцять літрів. Буду зараз, коротше, чаклувати. Ось що в мене вийшло. Тепер ось такий великий горщик буде у мого кактуса. Тепер йому буде комфортно. Також я вирішила не, вже не зволікати і пересадила місцями, поміняла е, оцей кактус з оцим, тому що цьому вже цей горщик був трошки замаленький. Хоча на відео здається, що вони майже однакові, але насправді ні, цей більший. Ось, а для цього оцей був надто великий, тому я його посадила в маленький. Також трошечки тут е, додала цьому землі, того що вона тут по бокам просіла. Ну і вийшла ось така красота. А на дворі бачите, що сніжок, дуже великий сніжок. Ну, якось так. Отже, міряю я сьогодні в цей я забігла ось таку курточку. Ну, типу курточку. Вона така, вроді, і тоненька, але, ну, більш-менш щільна. В принципі, прикольно. Не звертайте уваги, що в мене на голові. Я сьогодні в шапці, це я зняла. І вийшло, що тут я трошки-трошки прилизана, але нічого. Ну, в цілому непогано. Вона, до речі, супер гріє, мені дуже жарко в ній. Але, ну, треба подумати, тому що, ну, в принципі, <laughs> вона мені не дуже потрібна. Просто на знижках вона коштує всього сорок злотів. Коротше, будемо думати. А ось цей плащ взагалі не тримає форму, негарно виглядає. Хоча тут двадцять п'ять відсотків вовни у складі, підкладочка, все гарно, але, ну, зовсім погано виглядає на мені.
Так, отже, у цьому влозі я також хочу вам показати а, свої пусті баночки. Я думаю, всі знають цю рубрику. Думаю, спеціально збережу баночки, <laughs> покажу і я вам, що я використовувала. Я вже про ці е, засоби вам казала, але розкажу ще раз, можливо, хтось мене не дивився, хтось дивиться вперше, можливо, комусь реально це буде цікаво. Е, так, перше, що я покажу вам, це ось такі дві сиворотки. Ось так перша виглядає, ось так друга виглядає. Це серія від Laab, серум ампулка з центелою і бе дванадцять. У мене є точно така сама умивалка, і в дуеті вони просто фантастично працюють. От правда, я використала її всю, і прям, ну, я задоволена, я впевнена, що в майбутньому колись я буду купувати її ще раз. В мене надчутлива шкіра, в мене часто бувають висипання, тому хто шукає щось таке для чутливої шкіри, ось ця серія прям рекомендую. Супер класна, я ще хочу спробувати з цієї серії крем, але подивимось, все вам <laughs> потім розкажу. А, ось це іде колаген від Біленда. Тут є ще квас поліглютаміновий і бетаїна. Він іде регенеруючий, цей такий більш, знаєте, зволожуючий та відновлюючий, а цей прям відновлюючий. Він не, не, не надто зволожує, але класно підтримує пе аш шкіри. Класний, я його використовувала, ось цей, наприклад, я використовувала увечері, того що він більш щільний. Ось цей він був такий, як водичка, і мені дуже комфортно було його наносити під а, днівний крем. А, дуже класно, він не скатувався, супер бистро поглинався у шкіру. Коротше, хто хоче спробувати, то теж класна штучка. Мені сподобалась. Також в мене закінчилась ось така вмивалка для очей. Тут іде вона на такій масляній основі, така, знаєте, двофазна. Ну, не прямо вона супер-пупер, але на свою ціну вона коштувала щось там шість злотих, чи, можливо, навіть менше. Я прям не супер нею задоволена, але використала нормально, вона, в принципі, справлялась. В мене є ще така вмивалка від Зая, теж двофазна, і ось вона якось так краще справляється. З... У мене проблема, у мене така водостійка туш, і я не можу її змити звичайною міцеляркою, тому я використовую ось такі на масляній основі двохфазні. Ну так ось від Зая вона набагато краще, я потім вам якось покажу її. Ось ця, в принципі, непогана, але не прям супер вау. Мені від Зая сподобалося набагато більше.
А, і також в мене закінчився ось цей крем, я вам його показувала. А, він з церамідами і пантенолом. Я її використовувала в комплекті з сивороткою з цієї серії, вона ж йде з ніацинамідом, але потім в мене шкіра почала більш бути такою сухою, то я перестала і використовувала ось цей крем разом з цією сивороткою. І вони, до речі, класно справлялися, у мене не було жодних висипів, було все супер, тому за такі гроші він дуже бюджетний, дуже класний крем. Тому хто хоче спробувати, можете пробувати сміло, у кого чутлива шкіра, мені, в принципі, було комфортно його і наносити, і з ним спати, тому, можливо, вам також сподобається. Ось це всі були пусті баночки на сьогодні.
Дівчатка, я вам показала, як я міряла сріблясту таку дубльоночку. Коротше, разом з нею я купила ще ось такий светрик. Ну, як купила? Він мені стався якби задармо, тому що була промоція. Купуєш дві е, речі по знижці і платиш тільки за одну. Ну, то я заплатила сорок злотих за дубльоночку, і цей светрик мені дістався задармо, того що він коштував всього вісімнадцять злотих. Я вам показую свій лук з ним. Ось так. Е, повинна ще сказати, що він з чоловічого відділу. Тому, хто шукає ось такий пухнастий, красивий фіолетовий светрик, то welcome до чоловічого відділу. Е, там можна знайти дуже багато класних перелок е, по дуже класній ціні і з класної якості. Ось, бачите, він ось такий мохнатенький. Я так вам тут уже накидала, як його можна стилізувати. На мені розмір М-ка, того що там залишалися лише емочки. Есочки вже порозбирали, я догадуюся, хто. Дівчата, по-любому. На мені розмір М, спідничка, хто не знає, вона з Reserved, вона така на високій посадці. Це йде джинсова тканина з таким напиленням. Чобітки колись теж купила, до речі, за сорок злотих по знижці в хафпрайсі. Ну і ось так. Сумочка теж Reserved. Це сердечко з Нью-Йоркера. Ось так. До речі, я ще собі волосся трошки підрізала, кінцівки, і в мене тепер воно трошки коротше, але, але дуже класне на дотик, дуже м'якесеньке. Ось так от. Зараз ще покажу образ з новою дубльоночкою. Так, а ось, власне, і ця шубка. <laughs> Шубка снігурочки. У мене ще є ось така кепі. Ідеально, просто ідеально вона сюди підійшла. А це мої ті самі джинси Сінсей, які я вам показувала. Чоботі я купляла колись в Ц Ц, здається, або Ні, в Дойчмані по знижці я їх купувала, або Дейчман, не знаю, як правильно. Коротше, купувала по знижці. А, ну і светрик мій старенький, такий вже доволі давно він в мене. Я колись вам теж про нього розказувала у відео про мої светрики. І ось так це виглядає. Нагадую, це розмір емочка на мені, е, коштувала сорок злотих. А кепка, до речі, теж е, Дайчман. Ось, ну, отак от це якось виглядає. Шубка така, до речі, приємна на дотик. Така вона прям класна. Не шубка, а дубльоночка, так. Мені здається, мені дуже личить. Якось так. Зараз буду вечеряти. Подивіться, яка в мене тарілочка гарна. Я не знаю, як це працює, але чим гарніша тарілочка, тим смачніше мені <laughs> їсти. А на вечерю в мене оливки, помідорки чері, гречечка і запечений карп. Всім смачного, хто їсть, і смачного мені.
Я вийшла увечері на балкон, і ви просто зараз подивитесь, я вам покажу, який захід сонця. Це просто щось неймовірне. Зараз я вам покажу.
Подивіться, яка краса. Я думаю, що на цій прекрасній ноті можна <laughs> завершувати мій маленький влог. Ну це справді, це просто дуже красиво. У мене вся кімната зараз освітлюється таким рожево-жовтим світлом. Це неймовірно, дуже гарно. Дякую, матінку природу, що ти даруєш нам такі краєвиди. А вам дякую за перегляд і усім гарного вечора.